Оце він княкнув. Чи він, чи не він. М- махає головою. Ого, ого, ого. Да. А в мене штани спущені, Серий, поможеш?
Мотаюсь, поможи. Де він там?
Та ось ухода, де водовики. Тихо, тихо, на підсаку, да, не злом. О, є! Та ти що? Ух ти, який хорошенький, ти подиви.
Хорошенький, да.
Джигнув.
Жаровий.
Жировий.
Мені аж прям запахло жареним.
<laughs> Судаком? Та ти що? Оце красунчик, йо-моє, оце він жахнув. Фу, так, а ну ж іди сюди, дядько. Кликастий ти. Кликастий. Ого, та тут під двунділь, блін. Ну це надо після таких слов, конечно, надо провірятися. <clears throat> І є з чим. Провірить. Опана.
На що?
Кейтечівська рибка така, короче, говно з цим, з чимось. <laughs> Так, що тут у нас? Якісь двадцять п'ять грам вже намалювало. Ноліки. Ноліки, ноліки. Ой, та під двунділь. Кіло вісімсот. Кіло сімсот вісімдесят. О, це, ну це давно просто не було риби, то воно, як то кажуть, піднімай, піднімай, піднімай.